Я дуже давно татові говорила, що я хочу цю медаль юніорського чемпіонату світу. І він мені завжди говорив: буде Ангелінка, буде доця, буде доця. І я оце от боролася за неї, боролась, там не вийшло. І от зараз іменно в цей рік, в заключний рік в юніорах, я її взяла, цю медаль. Коли я приїхала додому, прийшла до тата на, ну, на могилу, на цвинтар, я принесла татові медаль і кажу: тат, дивись. Кажу, вони вже у мене, кажу, дивись, ти говорив завжди, що ну, у мене все вийде. Відчувати, що тато зі мною, я цього не можу сказати, тому що ну, його нема. Мені вже ніхто не позвонить, не скаже: доць, привіт, як в тебе справи. Ну, цього нема, тому я, я не відчуваю цього. Я знаю, що отут він, там він, но не зі мною. Це загальний залік етапів Кубка Європи, золото. Це перший раз у мене ця медаль. У мене до цього за два сезони були тільки бронзи. І через пару днів у нас був юніорський чемпіонат світу, до якого я готувалась три роки. І мені вдалося в індивідуальних змаганнях вибороти бронзу. І в командних змаганнях теж. І в мене дві бронзи.
Оттянись! Ноги, хорошо, рука, чуть-чуть, чуть-чуть, стой!
Це честь піднімати прапор України на п'єдестал, але ще краще, коли він на найвищій сходинці п'єдесталу.
Dall'Ucraina, Angelina Brykina. Medals from John Buller, a judge, and the trophy given by our race director, amazing, fantastic, beautiful race director.
Перший рік нас дуже багато спортсменів підтримало, дуже всі говорили, як у вас там ситуація. От Швейцарія – це, напевно, одна і єдина країна, яка настільки нам допомагає. Там власник літніх трамплінів, він завжди допомогу возить в Україні, завжди на зв'язку з нашим тренером. Велика подяка йому, що от швейцарські спортсмени нас реально розуміють. Кожне тренування у нас є важливим, тому що спочатку, перед тим, як перенести свої елементи на сніг, на, на водні трампліни, ми їх відточуємо тут в нас на батуті, робимо різні елементи, і потім це все переноситься аж на акробатичні трампліни. У нас немає трамплінів в Україні, І ми їздимо то в Америку, то в Швейцарію, то в Австралію. Нам при-, нам, ми вимушені тренуватися за кордоном, тому що в нас немає умов для тренувань. Стрибаємо на літніх трамплінах, це просто, ну, той самий трамплін, тільки просто інше покриття. І у нас приземлення не на сніг, а в воду. У мене особистий тренер тренує мене тільки тут, в Україні, в Франківську. Віддали мене Надії Вікторівні Діденко. Вона теж в минулому спортсменка. І, ну, ми з нею вже досить довго. Ну, навчились ми з нею дуже багато всього. Ну, просто бувають такі моменти, коли ти приходиш на тренування, такий, ой, може, то сьогодні то не робити, то не робити. А вона така, треба, треба, тому що це твоє майбутнє. Деколи буває таке, що ми можемо там чуть-чуть на один підхід менше зробити, але це вже прям коли я вже прям просто не можу. Але частіше це підтримка. Я, наприклад, я за кордоном, я їй завжди дзвоню, там, кажу, Надія Вікторівна, так-то, так-то, запустилась на новий елемент, такий-то, такий-то. Вона така, о, молодець, давай, Ангеліна, давай. Я з нею десь, мабуть, уже років п'ять.
Ми спілкуємося з нею на всі теми. У нас немає якихось питань. У нас ми повністю від А до Я, ми деколи можемо годинами спілкуватися. Дивимося на змагання інших спортсменів, дивимося всі змагання по онлайн-трансляціям і працюємо. Тренування в них кожен день. Понеділок, середа, п'ятниця вони тренуються по два тренування, а вівторок і четвер, і субота вони ходять в тренажерний зал і одне тренування в залі на батуті і фізична підготовка.
Я мала подругу, і вона мені сказала таку фразу: Ангеліна, ти не хочеш безплатно пострибати на батуті? Ну, мені там сім років, я така, ну, звичайно, давай, пішли, пішли. Моя подруга була старшою досить, вона в старшій групі тренувалась. І, виходить, тренерша така каже, як тебе звати? Почала розпитувати у мене все. І така, а ти не хочеш приходити ще раз, і ще, і ще? Я така, ну, можна. І ось так я почала ходити. Але я, в мене ще були танці народні, і я та, так вибирала між фристайлом і між танцями. Раніше мене мама тягала за руку туди, а потім вже з часом сама почала ходити. чотири години, от, наприклад, так? От з цих, напевно, годин п'ятнадцять точно. А це все решту, це просто те, що я сплю. А місяців є дванадцять, з них ми десь вдома місяців три. Та я там йду до зубного, записуюсь на прийом, там записуюсь до якогось лікаря. От, напевно, медицина – це на першому в мене місці. Там з мамою, там обнімашки, з мамою більше часу проводити, з братами, з сестрою, там постаратися, якщо в них є змагання, прийти туди, там повболівати за них, бо це для них важливо. Ну і на навчання стараюсь ходити, тому що в нас є пари, я навчаюсь в коледжі. Якби розумію, що я спортсмен, але треба вчитись теж. Так як у мене лишилася одна мама, то мама старається взагалі так мене не тривожити перед змаганнями, так старається мене зі мною поговорити, але не про змагання, тому що цього і так хватає морально. Ми так говоримо більш про те, що вона робила, що я робила, там, чим ми будемо займатися в ближайший час, от про таке більше. Завжди підтримка була від тата дуже сильна. Щось не виходить, от тату я могла в сльозах позвонити, сказати, все, я не можу, там, я ну, більше не хочу. Він мені, успокойся, успокойся. На наступний день в мене тренування дуже класно вийшло, тато каже, о, а ти вже казала, я не можу, я не хочу, я не буду. Навіть в мене є десь відео, як я йому задаю питання, тат, а тобі подобається, що я займаюся фристайлом? Він такий, дуже. Я кажу, а як я падаю? Я не дивлюся, як ти падаєш, я просто очі закриваю. <laughs> Ніколи не говорив, що тобі це не треба, що ти не будеш тут. Завжди говорив, один раз не вийде, другий, третій, може десять, може двадцять. Потім все рівно вийде. Тато з дві тисячі п'ятнадцятого року, він в АТО був. Ну і він там контракти є, що він підписував. Це там, здається, на три місяці був, він приїхав там на пару днів додому. Каже, все, це тепер моя робота. Ми плачемо всі, мама плаче, всі діти плачуть, тато, будь ласочка, не їдь. Діти, це робота. Ну, отак от він їздив, виходить, ми його бачили, але ну, не так часто, як би хотілося, це не було кожен день. Ми його могли бачити там за три місяці там, днів п'ять, за чотири місяці там, днів десять. З дві тисячі п'ятнадцятого року мій тато був і в Донецьку, і в Луганську, і в Авдіївці, ну, в таких гарячих точках. А зараз оце з повномасштабного вторгнення, то, виходить, я не знаю попередню татову геолокацію, але він був останній час, то це Миколаївська область, село Благодатне. Мені не було вісімнадцять років, коли мені робили там операцію, і це от можна було, щоб були двоє батьків, і я сказала, що я би хотіла тата бачити, а командир не дозволив. Ну, ніби це був, напевно, один такий єдиний шанс, коли ми змогли би з ним побачитись. А так, ну, ми з ним від двадцять сьомого лютого, ми з ним взагалі не бачились. Останні наші розмови вже з ним, дивлюсь в касці, в бронежилеті. У нього борода така, знаєте, густа-густа, а вона в нього ще більше відросла. І я така кажу, тата, а чого ти не побришся? Не можна, дось, не можна. І він такий, знаєте, був, ну, серйозний. І от останні розмови, то вони вже були такі більш не такі веселі вже, не такі, не такі вже довгі.
Тут написано в пам'ять про Брикіна Павла. Нагороджували дітей загиблих героїв України. Це кулон «Батьківське серце». Це вручили мені і всім моїм братам і сестрі. Це якби дітям вручали. Це більш таке, якби я ношу з собою частинку тата, от, ну таке. Це не про якийсь там <laughs> успіх, там, це просто, ну, для свого такого. Я хочу поїхати на Олімпіаду, я хочу цю ліцензію вибороти і хочу поїхати туди. І на даний момент я працюю, я тренуюся, стараюся і роблю все для того, щоб вибороти цю ліцензію на Олімпіаду.